Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, матч відповідь, другий матч з двох. Київське Динамо! У себе номінально вдома на арені Люблін команда приймає Маккабі Тель-Авів. Друзі, один нуль, Динамо Київ перемагає! Але, друзі, по сумі двохматчевого противостояння рахунок три два на користь Маккабі Тель-Авіва. І саме, друзі, команда Маккабі Тель-Авів виходить до групового етапу Ліги Європи, но київське Динамо буде грати в Лізі конференцій. Єдиний м'яч на п'ятій хвилині забив Гереро. Давайте просто по порядку. Київське Динамо. Головний тренер команди Олександр Шовковський. Стартова одинадцятка чотири один чотири один. Руслан Нещерет в воротах. Крістіан Біловар, Тарас Михавко. Пара центральних захисників Олександр Караваєв, Владислав Дубінчак по флангах. Михайленко, опорний півзахисник. Віталій Буяльський, Олександр Піхальонок. Атакувальні півзахисники Андрій Ярмоленко, Назарій Волошин по флангах та Гереро у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. До речі, друзі, Владислава Ваната не було на матчі Динамо Київ Маккабі. Владислав Ванат переходить в Жирону, here we go від Фабріціо Романо. Владислав Ванат переходить в Жирону. І тому Геррера становиться основним нападником київського Динамо. Маккабі Тель-Авів. Маккабі Тель-Авів, головний тренер команди Лазетич, п'ять три два. Стартова розстановка Маккабі, Машпаті в воротах, три центральних захисників До Сантос, Асанте, Алі Камара. Єхескель, Реві, Ревіво по флангах, Беліч, Перец, Сісако, трійка півзахисників, Давіда Мадмон у нападі. Це стартова розстановка Маккабі Тель-Авіва, ізраїльської команди. Про сам матч, про сам футбол давайте говорить. У першому матчі Маккабі в Сербії перемагає київське Динамо з рахунком три один. І, в принципі, друзі, перевага у е, команди з Ізраїля була в два м'яча. Але у команди з Києва, у київського Динамо були абсолютно інші плани на цей рахунок. Кияни не здаються. І кияни грають в футбол. П'ята хвилина матчу, старт матча. Уявити найкращий старт просто неможливо справді. Просто ідеально матч розпочинається для київського Динамо. Просто ідеально. П'ята хвилина матчу, старт матча, кутовий. Розігрують кияні. Дуже здорово кияни кутовий розіграли. Силова подача, удар головою. Гол!
Гол, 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 гол! Динамо Київ забиває гол на п'ятій хвилині матчу. Олександр Піхальонок записує до свого пасива гольову передачу, а Геррера записує до свого пасива гол два три. І всього лиш один м'яч відділяє київське Динамо для того, щоб відігратися. І кияни здорово виглядали, здорово кияни виглядали. Пригадується момент у київського Динамо на одинадцятій хвилині матчу Геррера. Удар по воротах. Як же це було близько к забитому м'ячу. Але не вдається киянам реалізувати свою нагоду. Знову моменти з кутових непогані створювали кияні. Дуже здорово кияні, друзі, виглядали. Я вам хочу сказати, що перші хвилин двадцять були за київським Динамо. Кияні м'ячем більше володіли, кияні більше атакували, створювали моменти. Але, на превеликий жаль, не вдалося свої моменти киянам реалізувати. Хороші були моменти у київського Динамо. Ну, не вистачило тільки одного. Это, это, друзі, дуже важливого гола. У Маккабі Тель-Авіва були свої моменти. На тридцять шостій хвилині матчу був непоганий удар в площину ворот. І звісно, друзі, якщо порівняти перший матч Маккабі та Динамо, да, перший матч що порівнювати, і зараз другий, то київське Динамо набагато краще виглядало. Набагато краще. І кияні виглядали цікавішими. сорокова хвилина матчу. Київське Динамо атакує, передача, хороша передача, Буяльський, один на один, Караваєв не забиває Олександр Караваєв. Абсолютно один остался Олександр Караваєв, але не зміг реалізувати свій е, супершанс. Який же момент був у Олександра Караваєва, і угол-то пустий був. Ну просто Олександр Караваєв не влучає. Супер момент, це гольовий момент для київського Динамо на сороковій хвилині матчу. Кияні могли відігратися по сумі двох матчів противостояння. Ну, не пощастило. Буває таке. Нічого страшного, кияні продовжують грати в футбол. І кияні грають в футбол. Київське Динамо мені дуже сильно сподобалось. В який футбол грала команда. В Маккабі були моменти. Ось, наприклад, пригадується момент у Маккабі вже на останніх там секундах першого тайма. Передача! Небезпечний момент! Простріл із порожніх воріт Крістіан Біловар рятує київське Динамо від пропущеного м'яча. Навіть Тарас Михавка це був, да, Тарас Михавка. А перший тайм, друзі, завершується. один нуль київське Динамо перемагає у першому таймі. А другий тайм у київського Динамо вийде, там, до речі, Денис Попов ще вийшов, але буде вимушена заміна Володі Бражко, Коля Шапаренко, Владислав Кабаєв, Пономаренко. Ну і Лідерман, Шломо, Ніко, Ніко, Ніколаеску вийдуть у команди Маккабі Тель-Авіва. Відповідно, Денис Попов Вийшов на шістдесят другій хвилині матчу. І відповідно на вісімдесят третій хвилині Володя Бражко його поміняв. Київське Динамо! Дуже здорово виглядало. Але в Маккабі були моменти. п'ятдесят третій матч, удар по воротах, стійка, добивання! На місці Руслан Нещерет. Дуже хороший момент був у Маккабі Тель-Авіва. Дуже хороший момент був у Маккабі. Але, на щастя, для київського Динамо не вдалося Маккабі реалізувати свою нагоду. Хороший удар. І рятує Руслан Нещерет. І стійка рятує потім київське Динамо від пропущеного м'яча. Е, киянам потрібен гол. Друзі. Киян виділяє один м'яч. На превеликий жаль, були помилки у київського Динамо. На п'ятдесят п'ятій хвилині матчу був пресинг від Маккабі Тель-Авіва. І був хороший момент у, у нападника Маккабі Тель-Авіва, да? Е, Мадмон, да? Непоганий був момент у нього. Значить, Перець знову здорово виглядав, що в першому матчі дубль оформив. Тут дуже був активний. В Маккабі були моменти, але і київське Динамо створило цей момент. Тобто, наприклад, там з кутового Віталій Буяльський міг закрутити м'яч прямим ударом з кутового. Трішки Віталію Буяльському, друзі, не щастить Віталію. Кияни тиснули, кияни хотіли, звичайно, що забити, перевести гру в додатковий час. Маккабі вже більш так на контратаках команда стала діяти. вісімдесят дев'ятий матч київський Динамо атакує Назарій Волошин. Отримає м'яч, удар по воротах! Хороший удар від Назарія Волошина. На місці воротар Маккабі Тель-Авіва. Київське Динамо дуже здорово команда виглядає. п'ять хвилин, суддя компенсує. дев'яносто другий матчу. Віталій Буяльський е, пішов на футболіста Маккабі Тель-Авіва, но Віталію Буяльському не вдалося реалізувати свою нагоду. Київське Динамо дуже здорово виглядало. Дуже здорово команда з Києва виглядала, але суддя дає фінальний свисток. Друзі, Динамо Київ перемагає! Але конкретно у цьому матчі так, але по сумі двохматчевого протистояння, друзі, ні. Далі проходить Маккабі. Ну, конкретно у цьому матчі київське Динамо перемагає, да? Але по сумі двохматчевого протистояння далі проходить Маккабі Тель-Авів. Саме ізраїльська команда буде в Лізі Європи. Команда з Києва в Лізі конференції. До речі, друзі, перша історія. Друзі, по статистиці я би хотів би пройтись. вісім дев'ять удари по воротах, перевага була у Маккабі, чотири п'ять з ударами в площину перевага у Маккабі. Тут бачимо, навіть по статистиці у Маккабі було більше ударів. Я хочу сказати, що більше їх було у таймі номер два, тому що якщо ми беремо перший тайм, перші хвилин двадцять, я вважаю, були повністю за київським Динамо. Потім Маккабі команда свою гру знайшла. Як же прикро, що ось Олександру Караваєву. У Олександра Караваєва був сто відсотків гольовий момент, але Саша його не забив. На жаль, да, ось забив Олександр Караваєв, і, можливо, би Динамо би і переломило би хід, хід того матчу.
Ось забиває Олександр Караваєв, тут два нуль по сумі три три, Бог його знає, що було далі. На жаль, друзі, на жаль, що маємо, то що маємо. Володіння п'ятдесят вісім сорок два, перевага київського Динамо, тобто п'ятдесят вісім на сорок два, більше кияни були на м'ячі, вісім шість за кутовими, перевага київського Динамо, дванадцять порушень правил у киян. Одна жовта картка у Маккабі, їх було шістнадцять. Дві жовті картки, друзі, да. Дві жовті картки. А підсумок цього матчу. Ну, в принципі, вже що Динамо Київ ось якраз на мінімальну перемогу команда Олександра Шовковського да і награла. По ділу такі вони, друзі, перемагають. Питань взагалі ніяких немає. Абсолютно по ділу. Але, на жаль, друзі, все було вирішено у першому матчі, коли ось Маккабі з рахунком три один обіграла київське Динамо. Маккабі вітаю, вони будуть в Лізі Європи. Ну, київське Динамо буде в Лізі конференції. У нас дві українські команди від України в Європі, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, дві в Лізі конференції. Ну нічого, хоча б Ліга, Ліга конференції, в принципі, я вважаю, що турнір також доволі таки непоганий. Ось, можливо, навіть це і найкраще. Можливо, в майбутньому буде все краще в українських команд. І в Лізі Європи, в Лізі Чемпіонів. Динамо Київ, Шахтар Донецьк, інші українські команди здорово все покажуть. Динамо Києву та Маккабі Тель-Авіву доброти. Вам, друзі, доброти! Усім бажаю. Друзі, будьте, будь ласка, щасливими людьми. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення. Щасливі будь, пока!